Даже фирменный. Глянь, ти бачила?
Всіх на каналі Shoping_Vinnytsia. Вітаю вас з Вінниці похмурої, як завжди. Сонечка немає у нас в Вінниці, ну вже який день, то сподіваюся, хоч буде світло, і я швиденько зроблю вам огляд невеличкий своїх покупок, які сьогодні придбала. Заходила сьогодні в Єву. В Єві я купила вологі серветки від торгової марки Greenway, 100 штучків в упаковці, антибактеріальні, і вони, до речі, на знижках. Не знаю, до якого терміну буде діяти знижка, 36 гривень 99 копійок, хороша пропозиція, до речі, діяла. І купила зволожуючу олійку для губ, корейська вона йде з ароматом цитрусових, мініатюрочка маленька, невеликий об'єм в неї. Зараз скажу вам, скільки мілілітрів, тут вказує виробник, буквально 3 мілілітри, але в неї дуже зручний дозатор, вона йде у вигляді блиску для губ, дуже зручно наносити, зволожуюча. І теж з акційною зараз дуже пропозицією вигідною, мінус 50%, коштує 30 гривень 99 копійок, повна вартість коштувала 72 гривні. Я таку купувала вже, то хороша вона за якістю була. Заходила за хлібчиком в м'ясний маркет. В м'ясному маркеті хлібчик від торгової марки Лука Пекарня, мій улюблений прованський. Подобається мені цей хлібчик. Він коштує 60 гривень за 1 кілограм. Я взяла невеличкий, бо мені найбільше смакують невеликого за розміром хлібчики, бо в них така скоринка дуже рум'яна, і вона мені подобається. Ось на 30 гривень вийшов один хліб. І шопер з товарами, які купила в супермаркеті «Затак». Це у нас в місті Вінниця. Я ходила, бо там дуже хороші минулого разу яйця були поштучно, десяток від торгової марки, до речі, Ясен Світ. Яйця величенькі такі, я ледве закрила свій лоточок, ходила з лоточком, бо знала, що яйця буду купувати. Ось такі великі яйця, розмір S0, коштують вони по 7 гривень 70 копійок за штучку, десяток вийшов на 77 гривень. До речі, дуже багато звернула увагу, що хоч і представлені були так яйця, але багато хто купував саме поштучно. Ось біля мене три покупці стояли і три обирали саме поштучно прийшли. Банани дуже хороші були. Я взяла зв'язку бананів 6 штучок, вони такі величенькі доволі.
Зараз банани були по 50, майже 60 гривень, 59 гривень 90 копійок. 6 бананів вийшло майже на кіло 400 грамів, і я віддала 81 гривню 82 копійки. Найбільше мені до вподоби банани, які трошки зеленкуваті, такі не зовсім зелені, а ось не стиглі, то вони мені найбільше смакують. Дуже хороша ціна була на виноград, ще виноград Молдова. Я взяла теж невелику кількість, майже 770 грамів, і віддала 53 гривні 82 копійки. Він по 69 гривень 90 копійок за 1 кілограм. Єдине, це виноград Молдова сорт синій, але чомусь, ось бачите, в Затак він у них пишеться як чорний виноград. Хоча це Молдова, звичайно. Подобається мені ця Молдова, ви бачите, в оглядах зазвичай купую саме її. І в Затак я ще купила сметану. Хочу приготувати медівник, вже є готові коржі, залишилося тільки їх змастити. І найбільше мені до вподоби медівник, який саме з крем сметанковий. То я купила сметану від торгової марки «Селянська», 20% жирності, 350 грамів в упаковці, 59 гривень 90 копійок коштувала. І ще взяла підтримати теж нашого українського виробника сметанку, яка називається сметана з котиком. Ну, така <laughs> назва цікава, це виготовляє франківський молокозавод «Фрамо». Називається, хто з Івано-Франківська раптом переглядає, вам велике вітання з Вінниці передаю. Вперше буду дегустувати таку сметану. 21% жирності з котиком сметанка така, 400 грамів в упаковці, і вона, до речі, на знижках була 39 гривень 90 копійок. Поєднаю з сметаною селянською, і ось так от буде смачний тортик такий. Що ще хотіла показати вам? Заходила, у нас відкрився, до речі, для вінничан, хочу сказати, заходила, проходила повз і помітила, що в нас відкривається магазин, який називається «Кошик», біля центрального ринку, там, де магазин «Габіс», і ось там відкривається такий жовтою вивіскою магазин «Кошик». У них 13, до речі, грудня буде святкове відкриття, тому якщо мешкаєте неподалік, можете завітати. Чимось схожий асортимент Аврори, чимось на копійку, чимось на щодня, але є що цікавеньке пригледіти. Я просто зайшла подивитися, що є, і перше, на що я звернула увагу, желе зі смаком малини по 12 гривень коштує. Приготую. Чомусь останнім часом подобається мені желе, готую його частенько. І ось бачила, минулого разу я купувала від торгової марки «Мрія» на знижках, а це побачила желе, теж було зі смаком малини. Єдиний виробник це Spice Луцьк, виготовляють в місті Вірніше, Волинської області, Луцький район написано. Таке желе взяла, за 12 гривень заходила. І в АТБ ще зайшла. А в АТБ розпочався вчора новий тиждень акційних пропозицій. І там я звернула увагу, вийшла оновлена упаковка від торгової марки «Своя лінія», туалетний папір з ароматом персиком. Але вони трошки, знаєте, змінили пакування, додали ось такого гарного єноту, який несе дуже смачний персик, і з акційною пропозицією, до речі, на цьому тижні 36 гривень 50 копійок коштує, тож взяла ще туалетний папір, зараз його покладу сюди. І ще взяла я гель для душу від торгової марки Johnson's з мигдалем. Мені подобається взагалі саме цієї серії з мигдалем, подобається лосьйон для тіла. Він дуже гарно зволожує, немає відчуття липкості, мінімум сам розхід і в використанні дуже гарний і гарно зволожує шкіру. І ось взяла ще доповнення гель для душу. Хоча в мене фаворити трошки інакші, але так як хороша акційна пропозиція на цьому тижні, то я не пройшла повз. Мінус 40% знижки за 71 гривню 90 копійок, 400 мл, живильний гель для душу з оліями мигдалю. Ось так от. Дуже приємний, до речі, в нього аромат. Він такий тонкий, але дуже приємний. І що мені подобається, він залишається на тілі. Тобто такий тонкий аромат, але після душу приємний такий аромат залишається. І останнє зайшла, ще купила в Гроні зелень. Давно щось не купувала руколу і вирішила зайти в Гроні подивитися, бо в АТБ щось не було, і в Затаки я заходила, то не було, тож прийшлось в Грону зайти. 66 гривень коштує грона, вірніше рукола, 125 грамів. Полюбляю взагалі руколу, і це природній антибіотик, який, якщо полюбляєте руколу, то є можливість вживати, треба її вживати, вона дуже корисна насправді. І вистачає, в принципі, надовго. Ось такі мої покупки. Дуже рада, що вдалося зняти вам розпаковки, поки є світло. Бажаю вам теж вдалого і корисного шопінгу. Бережіть себе і своїх рідних. Ну і якщо відео вам сподобалося, було корисним, як завжди, буду вдячна за підтримку україномовного каналу своїми вподобайками і коментарями. Ну а хто не підписувався на канал Шопінг Вінниця, запрошую вас підписатись. Сподіваюся, вам буде дуже цікаво. Ну і, як завжди, буду чекати вас у наступних відео. Всього вам самого найкращого.